Єдина, рідна, неповторна, мила, лагідна, найкраща, турботлива доля, радість, надія, які тільки слова не лунали цього дня зі сцени Журавлиського будинку культури. Лагідні, сповнені добра, щирості, любові, тепла, вони линули на адресу кожної з присутніх на святі жінок – матусь, дружин, донечок, бабусь. Свято жінки зібрало разом представниць прекрасної статі різних вікових категорій. Цей захід був присвячений саме їм, єдиним і неповторним, щирим і безпосереднім. Жінка – уособлення тепла, ніжності, краси і весни. Жінка – берегиня сімейного вогнища, берегиня споконвічних традицій і родинного добробуту, зазначив сільський голова Олександр Михальченко, вітаючи чарівних і прекрасних журавлянок зі святом весни і краси.
Дозвольте мені привітати вас із цим святом, святом весни. Нехай ця весна буде вам кожен день, щоб ви кожен день зустрічали свято. Сьогодні, звичайно, я хочу побажати вам усім миру, щастя, достатку, любві і добра. І хай вам усім буде мир на землі. Дякую і всіх вас з святом весни.
Побажання добра і ніжності, поваги і любові від рідних і близьких, а ще щастя справжнього жіночого материнського линуло у кожній виконаній музичній композиції, а представлені хореографічні номери демонстрували граційність і колоритність жіночого характеру. Милувалися і насолоджувалися глядачі різними інсценівками та виступами зі сцени ведучої Вікторії Слищенко, яка вміло донесла до слухачів тему жіночого свята. Директор Журавлиського будинку культури висловлює вдячність за допомогу у підготовці і проведенні заходу директору товариства «Журавлиська» Віктору Холодівському, директору Стрижавського будинку культури Тетяні Гуртовенко, учням Журавлицької школи та Стрижавської, а також Світлані Шишкіній та Валентині Шилік. Детальніше про святкову зустріч до Дня жінки у Журавлисі дивіться у четвер, 24 березня, до інформаційного випуску новин о 19:15.